Маючи в своїх серцях, маємо забити слово жах, маючи, маючи в своїх руках, маємо, чуєш, знаємо, вірно, а що не так? Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдино чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, те, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Таючи сльози разом з дождем, граємо так з кожним днем, маємо, будуємо одне своєю рукою, граємо, чуєш, маємо, святи разом з собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдино чашку кави й молока. А це ранок, Україно, це є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати, це означає любити, рвати,
З тобою радіти, це те, що
означає любити, сприймати, кохана,
для когось рідна мати.
Добрий ранок, Україно, читайся вже мала, я несу тобі єдино чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, це є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.